Вітаю вас, пані та панове, за мікрофоном Олександр. Це відео вийшло набагато довшим, ніж я роблю зазвичай, але й набагато цікавішим. Тому я буду вдячний, якщо ви підтримаєте мої старання активністю, лайки, коментарі, підписки, репости і, звісно, ви можете підтримати мене фінансово. В описі під відео є посилання для такої мотивації. Мені дуже хочеться, щоб українська спільнота гри Wuthering Waves розвивалася і ставала більшою. Тому в майбутньому буду намагатися робити такі відео частіше. Що ж, не буду довго тягнути із вступом. Сьогодні ми з вами зануримося не лише в світ гри, але і у внутрішній світ кожного з нас. Причому тут Августа та Юно? Скоро дізнаєтесь. Так, і, до речі, буде багато спойлерів. І по традиції, заварюйте чай, беріть смаколики, а я починаю. Поїхали! Одразу хочу зазначити, що слово «конфлікт» в даному контексті я не використовуватиму як поняття сварки, та й взагалі конфлікт – це просто зіткнення різних протилежностей – думок, цінностей, інтересів, емоцій, але, як на мене, не існує істинно правильних думок чи вподобань. І саме це дуже класно відображено у взаємодії Юни та Августи. Вони не борються одна з одною, а навпаки є хорошою командою. Їхні символи не просто так сонце і місяць. Вони обидві ніби дарують світло для Септімонта вдень та вночі. І, як можна побачити на фресці в процесі проходження сюжету, вони завжди поруч, як інь та янь. Вони створюють єдине ціле. Хоча, можливо, це я уже так далеко поліз у теорії. Спочатку може здатися, що це ніби дві сторони, які воюють між собою, проте центр фрески дуже широкий, і це може означати, що вони об'єднані проти одного ворога. І я міг не так перекласти, але місцеві думають, що герой з героїв лише один. Проте цей дует і є символом порятунку для регіону. Повернемося до символізму. Ми знаємо, що Септімонт – це аналог давнього Риму. В той час сонце і місяць мали навіть релігійне значення, уособлюючи божественні сили. Ці сили впливали на порядок і ритм природи. Сонце було символом світла, влади і порядку, а в імператорському культі бог Сол, аналог грецького Геліоса, асоціювався з великою силою та перемогою над темрявою, що співпадає із історією Августи. Darktide є основним лейтмотивом цього оновлення, і по сюжету ми намагаємося розібратися з періодичними навалами тренодіанів або Тасет Діскордів, тоді як сама Августа відіграє роль променя світла в цій пітьмі.
І місяць, Луна, що дуже співзвучний із Юною. Луна символізувала жіночність, інтуїцію, циклічність, родючість та нічне світло. Її культ був пов'язаний із домашнім вогнищем, з пологами, творчістю та емоційною глибиною. На що також є відсилання і в грі. Маленька Юна в трейлері малює на підлозі, а доросла уже творить на фресці історію. Замість того, щоб боротися із ворогами в лоб, вона більше надає перевагу стратегії та інтуїтивно відчуває глибину почуттів інших. До прикладу, те, як вона відгукується про Августу, але водночас розуміє її. Як на мене, розробники справді гарно постаралися відобразити ідею не ворожнечі між цими персонажами, а саме те, як вони доповнюють одна одну, закриваючи слабкі місця. Августа може бути часто впертою і експресивною, забуваючи про стратегію, про план, тоді як Юна не має стільки експресії, щоб мотивувати воїнів в битвах. Яскравий приклад ще одного такого дуету – це Леві та Ервін із аніме «Атака титанів», або Зангетсу із аніме «Бліч». А що дає це нам, як гравцеві? Зрозуміло, що якоїсь навмисної цілі символізувати певну мораль і філософію розробників не було. Проте в цьому і краса творчості, ми самі це можемо знайти. І те, що точно помітив я, це головний герой, який, як і ми, ніби розчиняється в хімії стосунків Юни та Августи. Йому цікаво спостерігати, і він бачить таку взаємодію дуже близькою, міцною та надійною. І ми, гравці, так само починаємо захоплюватися цією взаємодією. Тепер же давайте перейдемо до наступного етапу. Зарані перепрошую за те, що в цьому розділі буду трохи душнити, але без цього ніяк. Намагатимуся не лізти дуже глибоко в терміни та теорію, тож надіюся, що вам або буде цікаво, або відео допоможе вам заснути. І так, сонце, місяць, інь-янь, добро, зло, сила, слабкість. Продовжувати цей список можна довго, але поняття про цілісність за рахунок поєднання протилежностей існує уже давно. Я думаю, більшість із вас уже точно знають або чули про екстравертів та інтровертів. Проте в побуті ці терміни настільки викривлені в своєму правильному значенні, що перетворилися на типологію характерів. Суть цих понять була зовсім в іншому. Їх творець Карл Юнг намагався таким чином пояснити якраз ідею цілісності особистості через злиття цих протилежностей всередині кожного з нас. Його основна ідея була такою: кожна особистість прагне до цілісності, проте це безперервний розвиток, який буде тривати доти, доки людини не стане. А всередині кожного з нас є як і світле, так і темне, як жіноче, так і чоловіче, як дитяче, так і доросле. Кожна особистість містить в собі внутрішній конфлікт найрізноманітніших протилежностей, але цей конфлікт є основою нашого розвитку.
Кінцевою точкою такого розвитку особистості, тобто ідеалу, Юнг назвав самість і визначив її структуру. Проте залазити туди глибоко я не хочу, бо цей дядько ще той маг води, повірте. Читати декілька сторінок лише для того, щоб він пояснив один термін, не сильно хочеться. Та й не думаю, що вам буде цікаво. Давайте краще зупинимось на тому, як це працює в побутовому житті. Уявіть собі, що одну людину дратує інша, яка матюкається. Першу вчили, що це погано, припустимо, казали, що це гріх або сімейне табу. Тепер, коли вона чує, як хтось матюкається, то її це починає злити, бо вона не хоче, щоб поряд неї так спілкувалися. Але водночас вона бачить, як та людина, яка матюкається, досягнула певних висот, і не розуміє, як таке може бути. Її все життя вчили, що лише старанні, добрі і чемні люди варті поваги. А тут успіх і повага. І за що? За те, що матюкаються? То що тепер всі, хто поважає таких людей, злі і теж матюкаються? Звісно, що ні. Вся справа в тому, що перша людина в цій аналогії звикла до певного морального компасу, де матюки або грубість – це погано, що треба бути краще за таких людей, добріше. Але життя не є чорно-білим, в ньому є як світлі, так і темні кольори. До тих пір, доки людина не прийме реальність, буде намагатися вибілювати себе перед іншими. Її внутрішня темна сторона буде накопичувати негативні емоції – злість, заздрість, сум, гнів. Це все рано чи пізно вибухне, після чого така людина почне звинувачувати себе в тому, що не змогла стримати такий потік почуттів. Або ж наслідки можуть бути ще гірше. Юнг казав, що небажання прийняти в собі погане чи щось, що для нас таким є, приводить до неврозів. Ну, це якщо коротко. І точно так само це працює з іншими внутрішніми конфліктами. Стереотип, що чутливі і емоційні жінки, а чоловіки – це істоти логіки, працює лише в мінус. Чоловік, який не приймає свою чутливість, може перестати взагалі розуміти почуття інших або стримуватися і вибухати в агресії. Тоді як жінка, яка не хоче приймати свою амбіційність, рішучість або силу, може втратити можливість розвиватися в тій справі, яка буде приносити їй задоволення. Чи той же приклад із інтроверсією чи екстраверсією. Думати, що раз ти інтроверт, то тепер тобі не треба виходити на вулицю і соціалізуватися. Ну а чи дійсно це здорово, чи можливо це лише бажання відповідати певній ролі, надягнувши маску? Дорослість і інфантильність – те ж саме. Якщо тобі 40, то це не означає, що тепер все твоє життя зводиться до роботи і безперервного потоку відповідальності за когось чи за щось. Мати час для задоволення потреб своєї внутрішньої дитини – це теж треба.
Я хочу наголосити, що те, що я щойно описував, це лише приклади для простого розуміння ідеї амбівалентності. Звісно, якщо людина відчуває себе щасливою, проводячи час лише на самоті, це непогано. Або якщо людина створює чітку структуру моралі, добра, зла. Саме так частіше тримаються суспільства і взаємозв'язки на правилах та совісті. Для мене важливо пояснити основну суть цих термінів. Тепер давайте повернемось до Юни та Августи. Де тут про особистість або про самість? Вона в самому регіоні і в головному герої, тобто в нас, в гравцях. Септімунд є цілісним, міцним і збалансованим саме через те, що ним керують ці дівчата. І якщо станеться щось непередбачуване або з'явиться небезпека, в місцевих завжди буде стратегія від Юни та мотивація від Августи. Але для ровера вони є чимось набагато більшим і глибшим, ніж просто символи сонця і місяця. Разом із головним героєм ми на прикладі Юни та Августи учимося розуміти себе опосередковано. Нам не говорять прямо, ми ідеальні в своїй неідеальності. Ми просто бачимо, як дві звичайні людини зі своїми недоліками, слабкостями і травматичними історіями тримають цілий регіон в гармонії та безпеці. І це є нескінчений запас сили. Ровер не пам'ятає свого минулого, але, розуміючи життєвий досвід цього дуету, бачить, що ідеал – це хибний шлях. Намагатися бути кращим в усьому, всіх перемагати або бути розумнішим за всіх – це не сила, це самотність. Та й неможливо це. Так само, як і ГГ, ми спостерігаємо за Юною та Августою і відчуваємо себе комфортно, спокійно, кожного разу, коли бачимо їх дії. Завдяки чому ми починаємо бачити красу не лише в них, але й несвідомо вчимося бачити красу в нас самих. Першою, кого ми зустрічаємо і з ким починаємо вести діалог цього оновлення, є Августа. Її бойовий характер ми бачимо одразу, буквально. Після мікросутички ми розуміємо, що нас перевіряли. Бойовий дух, силу, рішучість і готовність протистояти навіть лідеру регіону. В цьому епізоді Августа показує одночасно як свої сильні риси, так і слабкі. Вона представлена для нас могутньою гладіаторкою, якою вона якби і є, готовою вступати в бій будь-якої миті. Для неї неважливо, чи це тронна зала, чи це поле з квіточками. Августа завжди тримає руку на пульсі. Кумедно, до речі, що вартові стоять так, ніби ці ситуації тут кожен день. Просто бос розминається, не звертайте уваги. Для нас, як і для ровера, такий початок знайомства може здатися дивним. Джанджоу Джінші привітала нас без бою, в Рагуні теж нас зустріли спокійно. А тут тільки зайшли і вже 1,5 метри металу в голову летить, та ще й нападають.
Цим Августа показує не лише свою рішучість, але й певною мірою імпульсивність. Якщо вона хотіла перевірити силу в бою, то ми вже показали себе в Колізеї. Або в крайньому випадку це можна було зробити в іншому місці і не наражати своїх людей на небезпеку. Звісно, можна довго кидатися припущеннями, що вона це зробила для перевірки своєї власної сили, чи щоб зрозуміти, чи можна довіряти гості. Адже як-не-як головному герою все ж довелося використати додаткову силу хавок, щоб заблокувати удар Августи, а це не слабко. Проте для мене особисто такі дії є необдуманими та імпульсивними для лідера. Нагадує ситуацію в першій частині фільму «Тор», де він напартачив, а через свою надмірну експресію та власну впертість і самовпевненість Одін вигнав його із Асгарду. Але знову ж таки, це моя власна думка, і я не хочу говорити, що вона єдина правильна. Як-не-як Августа дійсно надійна лідерка і сильна воєначальниця. Перемогти її дуже важко, а іноді це все, що треба, щоб відчувати безпеку для місцевих. Окрім цього, зазвичай такі люди, отримуючи владу, створюють хаос в суспільстві чи країні. Для них отримувати задоволення від розваг набагато цікавіше, ніж думати наперед і намагатися розвиватися. Вони рідко думають про майбутнє чи наслідки. Чого не скажеш про Августу. Так, вона імпульсивна, експресивна і лізе першою в бій, часто необдумано. Але якщо стоїть вибір між просто розважитися і зробити щось для захисту регіону, вона одразу стає серйознішою і раціонально оцінює ризики. Я б сказав би, що Августа більше тактик, ніж стратег, їй легше вирішувати проблеми в процесі, імпровізуючи, аніж зарані продумати все. Що ж такий персонаж дає нам як гравцеві і в чому тут взагалі глибокий сенс? Для мене особисто сенс не лише в символізмі чи в амбівалентності, що я описував у минулому розділі. Ми звикли, що в різних історіях, казках, книгах, фільмах чи серіалах такі персонажі спочатку постають нераціональними, лише імпульсивними і необдуманими. Архетип героя, який лізе вперед всіх. Проте не у випадку із Августою. Вона має ці риси, однозначно, але вони не проявляються як в робота по скрипту. Вона може бути чуттєвою, раціональною, задумливою, це показано в моментах із голосами в голові, обережною, і саме це робить персонажа цікавим. Він такий же, як і ми, помиляється, робить дурниці, пробує ще раз і ще раз, не здається. Це вчить нас, що помилки є нашими сходинками, а наші слабкості – нашими особливостями. І наостанок цього розділу скажу так. Августа – приклад справжнього героя, який не здається ні перед чим, а свої помилки перетворює на кроки вперед до нових висот. І саме ці якості дозволили їй стати лідеркою для багатьох людей.
Тепер поговоримо з вами трохи про Юну, бо її історія та лор передають не менш цікаву філософію, ніж у Августи. Але перед цим я б хотів би задати невеличке запитання. Чи існує доля? Свої думки пишіть у коментарях, буде цікаво почитати і подискутувати на цю тему. Що ж, повернемось до Юни. На відміну від попередньої персонажки, ця дівчина більше про стратегію. І не просто про неї. Якщо уважно подивитися трейлер, то ми можемо побачити, що малює вона не просто майбутнє. Це алюзія на те, як Юна сама творить свою долю. Ніби існує пророцтво, з яким вона не згодна, і тому бореться за будь-яку можливість, щоб змінити те, що має статися. А що, якщо я скажу вам, що доля одночасно існує і не існує? Є такий феномен, як ефект Пігмаліона, який також ще називають самовиконуване пророцтво. Сильно глибоко залазити в теорію не буду, але коротко опишу суть. Цей феномен, або, точніше кажучи, когнітивне викривлення, створює у людей враження, що все уже написано зарання, або хтось вплинув на майбутнє, створив пророцтво і так далі. Як працює це викривлення? Уявіть собі людину, яка приходить до пророка і запитує: «Я стану успішною? А коли це буде, якщо так?» Пророк відповідає: «Станеш. Через 3 роки ти стоятимеш перед групою людей, і тоді ти згадаєш мої слова. Це буде точка, в якій ти досягнеш успіху. Працюй і старайся в тій справі, яку ти любиш, щоб коли ця мить настане, ти зустрінеш успіх з посмішкою». Тепер ця людина протягом 3 років буде займатися улюбленою справою, відточуватиме навички, знання і себе як особистість, щоб бути готовою до моменту X. Але саме ці дії і зроблять її успішною. Цього часу достатньо, щоб досягнути певних вершин, особливо коли справа тобі подобається і приносить задоволення. І що в результаті? Людина справді досягає успіху, починає бути більш впевненою, вірити в себе і випромінювати успіх, тим самим проводячи себе до нього власними зусиллями і власними кроками. Ось чому відповідь про долю одночасно так і ні, бо ми її самі пишемо, але так само і від нас залежить, чи станеться вона так, як ми собі уявили або напророчили. Трейлер Юни якраз і передає цю ідею. Ми є художниками свого майбутнього, ми його творці і його володарі. Доки майбутнє не сталося, його завжди можна змінити і сформувати так, як хочемо того ми. Люди, які вірили, що Юна є їхньою ледь не богинею, постійно зазначали для неї самої, що вона обрана, вона є надією. Маленька дівчинка почала в це вірити, але коли побачила майбутнє, то злякалася. До речі, для того, щоб ефект Пігмаліона працював, людина має щиро вірити в пророцтво. Звісно, Вона не здалася, і це робить їх із Августою схожими. Але те, як це зробила саме Юна, не було напряму в битві, це було опосередковано, змінено за допомогою уяви і творчості. Так, у цієї дівчини є слабкі сторони. Вона наївна, по-дитячому чуттєва і емпатична, може образитися або злитися, проте водночас вона хороший стратег, інтуїтивно відчуває не лише почуття та емоції, але і наміри інших людей. Якщо Августа про силу і рішучість, то Юна про чуттєвість і глибину інтуїції. Вона більше працює здалеку, чому і використовує взагалі лук. Битви напряму точно не про неї. А що ж нам взагалі дає історія цієї персонажки та яка її філософія? Юна є символом творчості і кування своєї власної долі. Вона своїм прикладом показує, як ми самі можемо створити своє майбутнє своїми ж руками, без будь-яких пророцтв, без будь-яких уяв інших там людей чи ще когось. І тут немає чітких правил, бо творчість любить свободу. Казати уже про дует Сонця та Місяця. До речі, чимось нагадує на назву пісні «Льоду і полум'я». Ці дві персонажки є відображенням кожного з нас, і не лише окремо, але й разом. Вони показують, наскільки ми, люди, є цікавими і прекрасними як зовні, так і всередині. Ми можемо бути сильними і слабкими водночас, імпульсивними і обдуманими, пристрасними та беземоційними, впертими і наївними, вірити в долю, але творити її в цей же момент, помилятися, боятися, злитися, плакати і бути просто неідеальними. Юна та Августа – це відображення того, що значить бути людиною. На цьому у мене все. Дякую, хто додивився до цього моменту, мені приємно. І також не забувайте про підписки, лайки, коментарі, репости. Для мене це буде мотивацією продовжувати покращувати якість контенту. Усім бажаю гарного дня і до зустрічі!